Для Назара та Олександра це перше заняття з дайвінгу. Олесь із аквалангом уже пірнав. Допоки ветерани одягають гідрокостюми, інструктор Нікіта Воронкін перевіряє кисневі балони. Далі інструктаж.
Навичок взагалі ніяких не потрібно мати, тому що інструктор – це та людина, яка все розповість, все розкаже, а навіть плавати не треба вміти. А що ми розказуємо? Навчаємо людей спілкуватися під водою, як дайвери, сигнал жестами, жестами, сигналами, так, окей, щось не в порядку, вниз, доверху, <clears throat> трудно дихати, там, хочу спадки під водою, там замерз, вот, там пливи, напрямок руху там і так далі. Такі базові сигнали, взагалі їх дуже багато.
Ідею проводити безкоштовні заняття з дайвінгу для ветеранів волонтер Ігор Гудима запозичив у київських колег. Почувши відгуки тих, хто вже занурювався у басейн із професійним обладнанням, вирішив спробувати започаткувати щось подібне й у Вінниці. Та спершу було складно знайти інструктора. Нікіта відгукнувся залюбки. Дайвінгом він професійно займається 15 років, а розпочав ще 9-річним хлопцем. До Вінниці чоловік переїхав із Харкова після початку повномасштабного вторгнення РФ.
Зазвичай приймає участь від 3 до 5 хлопців в одному зануренні. Займає це десь в районі 4 годин з інструктажом, з зануренням безпосередньо в басейн. І таким чином, щоб всім було комфортно і щоб інструктор міг достатньо часу приділити всім.
Одягнувши спорядження, кожному кладуть до кишень ще додаткові вантажі, далі одягають маски.
Нормально, не давить? Мальок?
Для новачків перші спроби дихати під водою під наглядом інструктора.
Вставляємо лятер в зуби, опускаємо голову вниз і пробуємо подихати. Саша перший. Нормально дихається.
До повномасштабного вторгнення РФ Назар Хишам 4 роки жив і працював у Саудівській Аравії. Та 28 лютого 2022-го повернувся в Україну, не зміг залишитися осторонь. Чоловік воював у складі 111-ї окремої бригади тероборони.
Одне поранення, друге поранення в Луганській області, потім в Донецькій області, як Луганську програли. Потім в Запоріжжя поїхав на Роботіно. І на Роботіно це було вже того року, втратив ногу.
Пірнати пробував ще юнаком в Єгипті, але жартує, то не рахується, бо ж тут все серйозно, з обладнанням.
Класно, взагалі класно. Невагомості таке відчуття, знаєте, блін. Я би сказав, ну да, реально, відчуття невагомості, я типу, блін, плаваю там як риба в воді. Ну прикольно дуже, я вам скажу, типу, свободно так якось вообще. Кувирки робив, пірамідку строїв.
Гайками кидались друг друга. І селфі зробили, звісно ж.
Олександр Ковальський 2 роки боронив небо над Україною у складі одного із підрозділів ППО. Потім його перевели до окремої механізованої бригади. Поранення отримав на Запорізькому напрямку, наступив на ворожу міну. Уже під водою ветерани не лише плавають, а й виконують різноманітні вправи. До прикладу, пропливають крізь кільце.
Це було настільки чудово, що якщо буде ще змога, я це більше не пропустю. <laughs> Все дуже сподобалось. Спочатку була там трохи паніка, як перший раз не знав ці відчуття, але потім розібрався. Все, просто.
До занять допускають ветеранів з різними ампутаціями. Головне, аби рани загоїлися.
Навіть був опит, ми занурювали повністю незрячих хлопців, які отримали травму на фронті. А це був взагалі для України, це був прорив, тому що опита до цього в Україні не було.
Дайвінг допомагає боротися з фантомними болями та наслідками ПТСР, каже комунікаційниця обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення Юлія Чингай, а ще впоратися з емоційними та психологічними труднощами.
На дайвінг вони приходять трошки такі, що це буде, не знають, що це буде. Після вони виходять з посмішками, з <laughs> прикольчиками, що в кого вийшло, і чому ти не спробувала. Ну, вони виходять на позитиві, забуваються про їхні негаразди, що, можливо, щось до цього їх десь тривожило, то вони виходять на позитиві.
Такі тренування волонтери проводять з жовтня 2024-го. Вже організували понад 25 занять. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал «Віта».